Я що, в Backrooms? Всім привіт, друзі! З вами я, Павло, і ви на моєму каналі. Сьогодні, так, як ви зрозуміли, я потрапив у Backrooms. Але сьогодні буде купа чого смішного, цікавого. Тут буде е, три рівня. Це цей рівень, далі буде йти саванний, ой, не саванний, а пустельний рівень. А там буде, і хто знає про Backrooms, Pool Rooms буде далі. Це буде дуже цікаве відео, тому гарного вам перегляду. Так, тут я бачу, м, когось вже вбили. О, відчинені двері в Backrooms — це не дуже добре, я б сказав. Там якась пустота, не знаю. О, прохід. Ні, це справжній Backrooms. Безкінечно. Щось хрюкало чи ні? О, двері. А ну. Е, доброго ранку, пане свин. Цікаво, що свиня робить в Backrooms? Ну, добре. Хоча це дуже цікаво. Добре. Ой, вона виходить. Тільки обережно, хрюшка. Далі може щось бути. М, Далі може бути щось не то. А, стоп. Де я? Це той самий пустельний level. А ну, що за табличка? сто блоків в ту сторону. Добре, пішли. До речі, чому в мене режим креативу? Не зрозуміло. А ну, я можу літати? Ні, не можу. Хоча цікаво. А що це? Це надпись. Це слово Backrooms. Ну, зрозуміло. О, які завдання. Тут купа кажанів. А ну, якась книга. Це ті самі завдання. А ну. Так. Привіт, Павло Сири. О, хтось знає моє мій нікнейм. Зроби ці завдання, щоб потрапити на наступний рівень. Так, це зрозуміло. Так, завдання. Знайди воду. А де я воду знайду? Оце вже не зрозуміло. Полий сад. Ага, полити сад потрібно. Збер... Збери врожай. Врожай я бачив там сад.
Ну, ось він і є, то зібрати, потрібно зібрати врожай. Нагодуй свинку. Свинку? А, там же була свинка. Та зайди в портал. Порталу я не бачу, але я так зрозумів, що я його, е, він відкриється тільки тоді, коли я зроблю все. Так, знайди воду. Де нам би знайти цю воду? Добре, пішли. Спробуємо її знайти. Десь в суперпласкому всьому цьому пустелищі. Добре, йди. Що тут вода робить? Її ж не було. І відро. Бекрумс під мене підраховується. Це дуже дивно. Добре, беремо відерце, наберемо водичку і несемо все це в сад. Поливаємо. Так. Цікаво, чому в мене креатив. Це дуже дивно. Ні, взагалі нічого не зникає. Але літати я, я так зрозумів, я не можу. Стоп. Цей. У мене змінився, а ну, це пригодницький режим. Ну, от тепер зрозумів. Тепер точно не можу я літати. Добре. Для нашого сада цієї води, ну, дуже мало, воно так не полється. А хоча, дивіться, вже почало проростати. Але все одно давай візьмемо ще. Ага, візьмемо ще. У мене ж не той режим. Ну, добре, тоді трішечки зачекаємо. Ну, зачекаємо. Може, Бекрумс щось зробить. О! Гра прискорилась. Я ж знав, що... А, вже закінчилось. Ану, може, ще щось буде. Ану, свинка. Може, тебе якось погладити можна. Я не знаю. Ми спробуємо погладити. Воно не гладиться, звісно. О, ще прискорилось. Все виростає. Клас. Я не знаю, для чого тут мотика. Там вже було все спахнено. Росте, росте, все росте. Швидше. Ай, закінчилося.
На жаль, все це закінчилось. Ну нічого, зато у нас вже настав день, тепер хоча б світло. Добре, давай якось. О, в мене виживання тепер. Це добре, це добре. А ну, давай спробуємо взяти. О, морквинка. Так, це потрібно дати свинці. Свинка, йди сюди. Ммм, яка гарна. Так, що у нас... А, я ж взяв собі. Кажани, вам тут зручно. Ну, окей. Так, завдання. Свинку нагодував, зайди в портал. Порталу я поки що, ну, не бачу, не знаю. Так. О, здається, це той самий портал. Ой, нічого. Так. Кресало з'явилось. Ну що, заходимо. О, я в Poolrooms. Так, це те саме. Воду краще не. Так, це останній рівень у цьому Backrooms. Знайди сундук та поклади в нього усе, що тут цінне. Тут корали, я не знаю, які з них цінні, нічого, розберемось. Так. Щоб повернутися на землю. Ну, це зрозуміло. Так, у нас є отакі от корали. Давай спробуємо взяти спочатку те, що таке якби красивіше. Тут теж режим креативу, щоб ви бачили. Призмаринова цегла. Я можу все ставити. Стопе. Я що? Управляю цим Poolrooms? А, ні, не управляю. Окей, давай ми ось ця скриня. Стоп, шалкеровий ящик. Ну, добре, нехай лежить. Так, скриня. Давай спробуємо взяти оцей, що красивіший такий корал. Тільки я не можу його якось добути довго. Нічого, може добудеться зараз. А ні, не добувся. А ну, як про це взагалі не добувається? Що ж таке? Так а як я тоді здобуду корал? А ну-ка, може, треба просто разок нажати? О, з'явився! А ну, кладемо в скриню.
Поклався. Значить, він досі дорогий такий. Давай все це і з другими зробимо. Давай, наприклад, візьмемо навіть не сам корал, а спробуємо взяти це. А, воно не береться, ну бо з одного удару. Так, тоді спробуємо взяти. Так, а вони не вказали, скільки потрібно. Здається, потрібно завжди кругом по п'ять. Тому ще раз жмемо, наприклад, сюди. Ось він у нас з'являється. Давайте перетягнемо його ось от сюди. Ану, а що якщо засунути шалкер? А, він не сується. Тому що потрібно лише корали. Добре, продовжимо. Тепер, якщо в нас був вогняний, рожевий оцей мозковий, то потрібно ще взяти синій, це у нас бульбашковий, та ще отакий от прям ярко-ярко рожевий. Навіть забув вже, який це. Стоп, а чого не добувати? А, тому що я ж потрібно разок просто нажати. А ну, давай нажмемо. Так, ось ми його отримали. Кладемо в скриньку. І останній. Ой, я не туди нажав. Так, ось отримали і кладемо його, кладемо його сюди. Ну, щось має зробитись. А, так. Е, мене що? Перехитрили? Е, ау. Ау. А, де я опинився? Я, мабуть, все, я повернусь в реал. Ах, як же бути, як же гарно бути у себе удома. Ну що? Ой, а чому на мені досі костюм? Ну нічого. Добре, друзі, з вами був я, мене звати Павло. Підписуйтесь, ставте лайки. Може, на двадцять підписників я теж зроблю щось прикольне. Ну а з вами був я, мене звати Павло. Всім пока.